Євангелія від Матея, розділ 28. Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось зчинився великий землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав, та біжіть притьмом і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю, та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли і кинулися йому в ноги, і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що учні його прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день.
А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні аж до кінця віку». Послання до Тита, розділ 2. Ти ж говори, що личить здоровому вченню. Старі, щоб були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості. Старі жінки так само нехай поводяться, як освяченим личить, щоб не були злоріки, ані віддані пияцтву, щоб добра навчали, щоб молодих навчали любити своїх чоловіків та дітей кохати, щоб були стримані, чисті, хазяйновиті, добрі, підвладні власним чоловікам, щоб Слово Боже не ганьбилося. Так само і юнаків умовляй, щоб були помірковані, даючи самі себе на зразок добрих діл, повноти в ученні, поважності, здорового та бездоганного навчання, щоб супротивник осоромився, неспроможний нічого злого проти нас сказати. Раби своїм панам нехай коряться в усьому, хай будуть угодливі, несуперечливі, хай не крадуть, а хай виявляють цілковиту добру вірність, щоб у всьому прикрашали вчення нашого Спаса Бога. Бо Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Так говори, умовляй і картай з усією повагою. Нехай ніхто тобою не нехтує. Псалом 34. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те і веселяться. Величайте Господа зо мною, і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа, Його святії, бо немає нестачі в тих, що його бояться. Багатії збідніли і голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих, відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх.
Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Книга Приповідок, розділ 2. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, і з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити, і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві, і які дорогами своїми крутять.
Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула. Бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Пророка Єремії, розділ 34. Слово, що надійшло від Господа до Єремії, тоді, як Навуходоносор, цар Вавилонський, і все його військо, і усі царства землі, піддані під його руку, ще й усі народи, воювали проти Єрусалиму і збірноти його міст. Іди і промов до Седекії, царя юдейського, і скажи йому ось що. Так говорить Господь: ось я віддам це місто у руки цареві Вавилонському, і він спалить його. І ти сам не уникнеш його рук, і тебе таки впіймають і віддадуть йому в руки. І очі твої дивитимуться в очі цареві Вавилонському, і говоритиме він з тобою устами до уст, і підеш у Вавилон. Тож вислухай слово Господнє, Седекіє, царю юдейський. Так говорить про тебе Господь: ти не вмреш від меча, ти помреш у мирі. І як по твоїх предках, перших царях, палено пахощі, так і по тобі палитимуть і голоситимуть: «Ой, володарю!» Каже слово Господнє.
І переповів Єремія усі ці слова Седекії, юдейському цареві, в Єрусалимі. Тим часом військо царя Вавилонського воювало проти Єрусалиму, проти інших міст юдейських, що ще цілі залишились, і проти Лахішу та Азекі. Одні бо ці і зосталися з міст юдейських, міста твердині. Слово, що надійшло від Господа до Єремії після того, як цар Седекія вчинив умову з усім народом у Єрусалимі, щоб оповістити звільнення, щоб кожен пустив на волю раба свого єврея і свою рабиню єврейку, щоб ніхто вже не тримав у рабстві юдея, брата свого. І згодились усі князі і усі люди, що уклали умову, аби пустити на волю своїх рабів і своїх рабинь, аби ніхто вже не тримав їх у рабстві. І пристали на це, і повипускали. Опісля ж спохопились і запопались брати назад рабів і рабинь, що їх були пустили на волю, і поробили їх знову невольниками та невольницями. І надійшло таке слово Господнє до Єремії. Так говорить Господь, Бог Ізраїля. Я заключив був союз із вашими батьками, як вивів їх з єгипетської землі, з дому неволі, і установив: як спливе 7 років, кожний з вас відпустить на волю свого брата єврея, що тобі продано. 6 літ нехай він тобі служить, а потім пусти його від себе на волю. Але батьки ваші не слухали мене і не прихилили свого вуха. Нині ви навернулись і були вчинили праведне перед моїми очима, оповістивши кожен волю ближньому своєму. Ви заключили союз передо мною в домі, що носить моє ім'я. Опісля ж передумали і збезчестили моє ім'я, забравши назад кожен свого раба і свою рабиню, що пустили були на волю, на їхнє бажання, і зробили їх знову вашими рабами і вашими рабинями.
Тимто так говорить Господь: ви не послухали мене, як мовилось про те, щоб кожен оповістив волю братові своєму і ближньому своєму. Зате ж і я, каже слово Господнє, звільняю вас і на меч вас віддаю, на чуму, на голод, а й зроблю вас страховиськом по всіх царствах на землі. Тих же, що порушили мою умову та не додержали слів угоди, яку заключили були передо мною, я вчиню, як того тельця, що вони його розтяли надвоє, щоб пройти між його половинами. Князів юдейських та князів єрусалимських, скопців і священників та й увесь люд країни, що проходили між половинами тельця, я видам у руки їхнім ворогам і в руки тим, що чигають на їхнє життя. Трупи їхні будуть поживою птаству небесному і дикому звіреві. Та й Седекію, царя юдейського, і князів його видам у руки ворогам їхнім і в руки тим, що чигають на їхнє життя, і на поталу військові царя Вавилонського, що тепер відступило від вас. Ось я повелю, каже слово Господнє, і заверну їх до цього міста, і вони нападуть на нього, і здобудуть його, ще й спалять. Міста юдейські оберну я на безлюдну пустиню.